Кордон український ми перетнули одразу, як вдалося вибратися з Херсону.
Вже через місяць мені буде вісімнадцять років.
Я в це не вірив, пацани. Йду від завода, дали мені повістку. Почали повістки давати в Польщі. Познань нуль перше нуль друге дві тисячі двадцять третій.
Мінімум три роки він може просидіти у в'язниці.
Про це не прийнято говорити з причетними. Ми уникаємо відвертостей навіть зі знайомими, аби не поставити їх у незручне становище. Українські чоловіки за кордоном під час війни. Сьогодні у «Жити далі».
Кордон український ми перетнули одразу, як вдалося вибратися з Херсону. Тобто це було десь четвертого чи п'ятого квітня. Поїхали ми спочатку, звісно, через усі блокпости, через лінію фронту. Коли ми виїжджали з Херсону, я був єдиний чоловік серед усіх. Здебільшого були жінки та діти. Мене навіть водій спочатку не хотів брати, бо казав, я вивожу тільки жінок та дітей.
Сергій Григорчук – слабозрячий чоловік з Херсона. Зараз мешкає в Іспанії, куди йому допоміг виїхати водій-волонтер.
Я йому сказав, що я не бачу майже, що в мене є група інвалідності по зору. Показав документ. Бачу я приблизно один-два відсотки. Це у мене давно з дитинства, тому до військової служби я не підходжу. До речі, коли проїжджали, ніхто не докапувався взагалі.
До війни я проживав у Херсоні зі своєю сім'єю, зустрів бойові дії вже теж у Херсонській області. Виїжджав з окупації я завдяки перевізникам, які чисто символічно допомагали за декілька грошей на бензин, проїхати можна було. При перетині кордону ніяких труднощів не виникало. Мені було сімнадцять років, вже через місяць мені буде вісімнадцять років.
В Україні діє закон, який обмежує виїзд чоловіків за кордон, але і Сергій, і Павло належать до категорії тих, яким виїзд дозволено.
На кордоні проблем не було. По-перше, тому що інвалідність, по-друге, ще й з дітьми троє взагалі. Було декілька варіантів, але основний був саме Іспанія, бо колись я насправді мріяв переїхати в Іспанію, і нас дуже привітно зустріли. Люди дуже-дуже відкриті і готові допомагати. Тому адаптуємося ми тут дуже непогано насправді. Наші діти одразу пішли до школи. Ми також одразу почали вчити мову.
Категорії чоловіків, що мають право на виїзд за кордон, чітко прописані законом.
Є таке поняття «білий квиток», там є відповідні захворювання, встановлення відповідної групи інвалідності. І на підставі цих документів, перетинаючи державний кордон, він пред'являє їх на прикордонній службі. Інша категорія – це, наприклад, чоловіки, які Мають на утриманні неповнолітніх дітей, трьох дітей. Вони повинні підтвердити це документом. Чоловіки, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Чоловіки-піклувальники, які виховують дитину хвору на тяжкі ураження нервової системи, тяжкі вродження вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання. Чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, але яка є інвалідом першої чи другої групи. Також усиновителі, опікуни, на утриманні перебувають діти-сироти або позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Чоловіки, які зайняті постійним наглядом за дружиною, дитиною, а також батьками, які потребують постійного догляду. Це підстава для того, щоб він був не мобілізований, а відповідно це також може бути підстава для виїзду за кордон.
Окремі категорії українських чоловіків мають право на тимчасовий виїзд з України.
Ціль цього виїзду не повинна бути в якихось там особистих інтересах. Є така система, яка називається «Шлях», в який вносять чоловіків. Коли чоловік виконує функцію, наприклад, на доставлення вантажів, допомоги гуманітарної, медичної, при перетині державного кордону, перевіряють їхні всі документи, транспортний засіб, перевіряють, чи дійсно чоловік знаходиться в цій базі як особа, якій надано дозвіл на виїзд за кордон. Причому цей дозвіл він надається на конкретно визначений строк. Багато військовослужбовців проходять лікування, реабілітацію за кордоном.
Окрім цього, Міністерство спорту видає дозволи для виїзду спортсменів, тренерів для участі в офіційних змаганнях. А Міністерство культури – діячам культури, які їдуть представляти Україну на міжнародній арені чи з метою благородного збору коштів. Утім, кожен із нас або має знайомих, або ж знає з новин про чоловіків, які перетнули кордон під час війни незаконно. Чоловік у багажнику, чоловік у бейбі-боксі, чоловік у жіночому вбранні, сховався у поїзді, переплив річку. За даними речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, щодня двадцять-тридцять чоловіків намагаються незаконно виїхати з України. Відкрито щонайменше вісім угруповань, які організували такі схеми. І більшість героїв журналістських матеріалів про тих, кому вдалося, приховує своє справжнє ім'я.
Якщо ви перетнули кордон з порушенням, тобто поза межами прохідного пункту, лісами, полями, річками втікали з України. От для них тільки адміністративна відповідальність.
Якщо дійсно буде встановлено, що підстави охоплюють в собі бажання уникнути мобілізації, чоловіка може загрожувати кримінальна відповідальність, ухилення від призову, позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років, тобто мінімум три роки він може просидіти у в'язниці. Тому виникає питання, чи доцільно ухилятися.
Час від часу мережу підривають повідомлення, що втікачам і за кордоном не вдається уникнути мобілізації.
Я в це не вірив, пацани. Мені дали теж, йду от завода, дали мені повістку. Почали повістки давати в Польщі.
Вот вона повістка. Познань нуль перше нуль друге дві тисячі двадцять третій. Генеральне консульство.
Фахівці закликають не вестись на провокації.
Україна встановила там певне правило, що повістка повинна видаватися представниками центрів комплектування і повинен підписувати там керівник. Ці правила діють тільки на території України. І вони застосовуються тільки до осіб, відповідно, які перебувають на цій території. Той ролик – це хайп, хтось хоче зловити якусь там хвилю популярності. Насправді жоден представник центрів комплектування не може поїхати навіть там в найближчі Польщу, в Румунію для того, щоб відловлювати там тих чоловіків, які втекли.
Вже рік тема заборони виїзду чоловіків за кордон викликає пристрасне обговорення в суспільстві.
Багато людей не хоче воювати. Я вважаю, що ті люди, які працюють сьогодні в режимі війни, які щось створюють, які якісь надають послуги і які, основне, платять податки, їх мобілізовувати не потрібно. У мене є люди, які приходять до мене в юридичну компанію, кажуть, мене признали непридатним, що мені робити, я хочу йти воювати. А інша людина, мені вручили повістку, що мені робити? Допоможіть, бо я боюсь. Я боюсь, що мене заберуть, в мене діти, сім'я, мене там заб'ють, все, крах. Розумієте? І мені складно їх засуджувати.
На кожну новину про виїзд українського чоловіка за кордон під час війни підіймається хвиля хейту. При цьому свою порцію отримують і ті, хто перетнув кордон легально.
Претензії людей, скажімо так, я розумію. Бо є країна, є війна, є чоловіки, які мають хтось воювати, хтось працювати. Але треба розуміти, що коли люди так себе поводять в Україні, вони мають собі задати одне запитання, чи захочуть люди, які вже побачили інше життя, повернутися. Адже це велика проблема, поїхало дуже багато мільйонів людей. Повертатися в хейт, якщо тобі кажуть, що ти зрадив або чому ти не воював. Я особисто подумаю декілька разів, чи хочу я в такій країні жити.
Зараз рівень агресії у суспільстві надзвичайно високий. Тому людям, по-перше, важливо виливати свій негатив, що, на жаль, більшість робить не екологічно, наприклад, пишучи всілякі образливі коментарі у соцмережах. По-друге, люди переживають власні внутрішні складнощі і виміщають це на інших. В ту хвилину, коли нам хочеться написати неприємний коментар тому, хто легально виїхав з України, то нам варто згадати, що наше его в цю хвилину просто розростається до велетенських розмірів. Якщо хейт вас зачіпає, значить ви самі в глибині душі вважаєте, що в чомусь ви не праві. І я закликаю вас або ж дійсно розібратися, що з вами всередині відбувається, чому ви приймаєте це так близько до серця, або просто змістити фокус уваги і не читати цих коментарів.
Варто пам'ятати, що війна завершиться і українці повернуться з новим досвідом та знаннями. І нам ще разом відбудовувати Україну.
Зараз я навчаюся в інституті на електромеханіка та обслуговування автомобілів. Це дуже мені подобається, тому що коли я ще був на навчанні в Херсоні, то в мене була майже така сама схожість по навчанню. Іспанська атмосфера набагато Різноманітніше, ніж українська. Тут більше люблять гуляти, тут більше свят та інших проблем.
Утім, Павло зізнається, дуже сумує за батьком та домівкою.
Батько зустрів бойові дії з нами. На даний момент він знаходиться у батальйоні і скоро відправиться на фронт. Ми з ним спілкуємося в текстовому варіанті. Дуже хотів би з'їздити.
Додому.
Зараз працюю поки що тільки онлайн, даю уроки шахів до війни, та і все життя, власне. Я працював тренером з шахів, грав у збірній України серед спортсменів з вадами зору. Звісно, що я думаю, що робити далі. Мені дуже подобається тут жити. Тут я бачу для себе перспективи, де я можу далі розвиватися. Але я не хотів би повністю стосунки з Україною, з моєю країною, ну, розривати. Я точно буду повертатися, буду гостювати, коли переможемо, коли все налагодиться.
А чи маєте ви схожі історії? Поділіться з нами в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь. Допоможемо одне одному жити далі.